Всім привіт! Чек за АТБ на шістсот тринадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Пам'ятаєте, я в одному з відео показувала, що купувала ось таку олейну один і вісім літра пресована соняшникова олія. Непоганої вона якості, чому б не прикупити про запас. Тоді мама купила ось такий маргарин столовий, дві пачки, двісті п'ятдесят грамів у кожному, сімдесят два відсотки жиру. Від «Розумний вибір». Наступне це чай день у день, чорний із лимоном. Також з позначкою зроблено в Україні, шістдесят грамів така пачка. І тут сорок пакетиків, здається. Всі придбані товари це купила мама. Значить, дві пачечки дріжджів вона ще купила від Софт. Вони відразу ось так запаковані, тобто окремо не можна купити, а відразу дві пачечки. Мабуть, ще по акції було ось таке печиво до кави від Рошен. Ви у куточку побачите, якщо чорний цінник, це не акційна ціна, а білий – це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. сто вісімдесят п'ять грамів, ось така пачечка. До кави смачненьке печиво. І ще день у день сто вісімдесят грамів з ароматом пряженого молока. Ще для Женьки купила водичку літрову оболонська, двадцять одна гривна шістдесят копійок. Десь вона там у Жені. І ось такий пакет цукерок різних. Чотири наклеєчки, але один пакетик. Значить, що тут є? Ось такі цукерки, білочка. Тоді ось такі цукерки від своєї лінії чорнослив з горіхом в шоколаді. Тоді ось такі ще золота лілія. А ще якийсь четвертий, ага, і четвертий вид це курага. А де вони тут? Мабуть, їх саме менше. А, ні, вони на дні. І від своєї лінії курага. Із грецьким горішком і також в шоколаді.
І окремим чеком було ще придбано цибулю. Ось такий мішок сіточка.
Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!